У Сумах попрощалися з загиблим військовослужбовцем Марком Капацею. Опівдні 27 грудня труну з тілом солдата привезли до Свято-Воскресенського кафедрального собору.
Я з ним жила в одному дворі, це мого рідного брата син. Він народився при мені, я його нянчила. Потім, коли він одружився, в нього народився син, я хрестила його дитину, я йому ще й кума. Веселий, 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 любив життя, хотів жити.
Пані Тамара додає, її племінник і кум до повномасштабної війни мав бойовий досвід.
З травня 15-го року по серпень 16-го був в АТО. Мар'їнка це в нього була, це він там знаходився. Потім повернувся на завод Фрунзе. Ну, там то зарплатню не платили, він в охорону переходив, а з початком повномасштабної війни він зразу ж пішов у тероборону.
Ми познайомилися з Марком в березні 22-го року. Ми служили разом з ним в ДФТГ, добровольчому формуванні з територіальної громади міста Суми. Був веселою людиною, непосидючою, постійний час хотів рухатися. І коли ми залишилися тут, а наші передові частини пішли вперед, він не зміг і він пішов вперед. Це велика втрата для нас. Слава герою!
Марк Капаця обороняв прикордоння Сумщини. За інформацією Сумського територіального центру комплектування, життя військовослужбовця обірвалось 6 жовтня під час виконання бойового завдання.
Дуже скорбім, мати дуже піклується, переживає, плаче. Така смерть. Царство небесне йому.
Поховали солдата Марка Капацю на Алеї Слави Баранівського кладовища. Йому назавжди залишиться 46 років. Ірина Касьяненко, Олег Вороненко, Суспільне, Новини Суми.